Пане Сергію, традиційне до вас запитання, як пройшла ніч і загалом ранок на Херсонщині, чи щось вибухало у російських окупантів і, можливо, є якісь здобутки, про які ви можете сказати прямо у прямому ефірі?
Наші збройні сили впевнено просуваються і деокуповують рідну Херсонщину. Звичайно, не такими темпами, як це відбувається в Харкові, але просуваються і помітні є успіхи якраз з боку Криворізького напрямку. Просуваються до Берислава, тобто мета – це якраз гребля Каховської ГЕС, заблокувати її, і щоб ворог не міг з Нової Каховки і Каховки перекидувати зброю, озброєння, яке він продовжує намагатись перекидувати, чи то через понтонні переправи, чи то через баржі, чи то через такі там інші якісь способи, понтони. І наші збройні сили послідовно наносять удари по переправам. Це відбувалося і на днях в районі Каховки, Нової Каховки. Вчора в Каховці була дуже потужна детонація, був знищений один з таких дуже великих складів зброї Російської Федерації. О 5 ранку вчора якраз туди влучив наша артилерія влучила, і детонація продовжувалась цілий день. Цілий день детонували снаряди на промбазі міста Каховка. Ми бачимо, що вже промислові об'єкти, які були в Новій Каховці і де окупанти розміщували якраз свою техніку і зброю, то після чергових серій туди влучань окупанти почали перекидувати вже і Каховку. Каховка знаходиться там 10 кілометрів від Нової Каховки. Тобто зараз окупанти все ж таки почали розміщувати там свої боєприпаси на промзоні міста Каховка. Разом з тим, Генеральний штаб повідомляє про те, що 85% 810-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації, яка розташовувалась в Севастополі, а останній час знаходилась в окупованій Херсонщині, знищена на 85%. І це якраз здобуток наших збройних сил. І за останню добу звітують, що знищено понад 40 рашистів, 4 танки, 4 одиниці броньованої техніки, гаубиці і так далі. Тобто щоденно ми бачимо такі доволі стійкі перемоги і досягнення наших збройних сил на фронті.
Але ж треба розуміти, що ворог ставить за мету закріпитися на тих позиціях, на яких вони знаходяться. Потрошечки вони відступають, але відступають виключно з-за того, що не можуть логістично вони вже забезпечити себе перекиданням зброї, озброєння через річку Дніпро, тому вимушені відступати. Наші збройні сили наступають. Тобто стратегічний план деокупації, він абсолютно в дії і продовжується на Херсонщині.
Пане Сергію, ще на ранок було повідомлення, що у Херсоні сталася пожежа на Паровозній, де знаходилися казарми російських окупантів. Чи вам, можливо, щось відомо за це, можливо, про втрати?
На вулиці Паровозній це вже друге влучання. Місяць по тому було перше влучання. Це бувший військкомат, і там надалі він використовувався як окрема частина Національної гвардії України. Окупанти нічого нового не придумали, як просто зайняти цю військову частину. Перший раз туди було влучне попадання десь місяць по тому наша артилерія, але як ми бачимо, що окупанти вважали, що там розміщатись і надалі буде можливо небезпечно, тому все ж таки продовжували розміщення своєї військової частини. І вчора дійсно <clears throat> там був вибух, і вибух був не тільки в цій військовій частині, а вибух ще був в Дніпровському районі, там, де орки розташували Алкотара, такий там називається собственно, місце, де знаходились орки, і там було так само влучне попадання, і розташованими орками ремонтна база своєї техніки була знищена, як і на вулиці Паровозній, там особовий склад окупантів, то на Алкатарі був знищений якраз ремонтна база і техніка окупантів. Це в самому місті Херсоні.
Пане Сергію, от якраз таки спостерігаючи за подіями у Харківській області, дуже, можу сказати, такий піднесений саме бойовий дух українців. Скажіть, будь ласка, чи активізувалися якось, можливо, спротив на тимчасово окупованій Херсонщині, чи активніше себе поводять саме партизани? І у відповідь на це, та не тільки, чи колаборанти місцеві почали тікати з області?
Так, колаборантів вже не видно і не чутно, і вже заяви про референдум взагалі там трошечки щось Промичали про 4 листопада, але замовкли, і зараз їх немає і не чутно взагалі, де вони ділися. Розуміємо, що десь переховуються, а настрій наших людей піднесений, і я хочу сказати, що це вже, знаєте, така впевнена стала віра в перемогу. І я вчора розмовляв з окупованою територією якраз там з людьми, і вони кажуть, що, знаєте, якщо раніше, ну все ж таки треба розуміти, 7 місяців окупації, і що якщо нещодавно люди були трошечки пригнічені і, можливо, в когось вже тірялася віра, то саме якраз така потужна деокупація Харківської області, а вона майже вся зараз деокупована, вселяє віру, і вже кажуть, що, знаєте, наші люди, зустрічаючи орків на вулиці, кажуть, ну, раніше поверталися, уходили, а зараз, якщо ти що каже, вони кажуть, та нічого, вас скоро тут не буде, і там і пішов ти, і туди, і сюди. Тобто вже люди, знаєте, не скривають свою радість, не скривають, що незабаром вже відбудеться визволення, і партизанський рух, відповідно, посилюється, але разом з тим окупанти посилюють і фільтраційні дії, розуміючи це все в деяких населених пунктах, і це стосується правобережжя Бериславського району, там, де якраз іде потужне просування наших збройних сил, то там окупанти по деяким населеним пунктам, по деяким селам взагалі блокують пересування людей, тобто закривають села на пересування між селами, тобто закрили село і все, ніхто не має права ні заїхати, ні в'їхати в село, проводять фільтраційні дії, тобто така агонія безсилля зараз є в окупанта, а партизанський рух посилюється, посилюється і тиском на колаборантів, посилюється якраз і українською символікою розповсюдження, українськими прапорами, і це відбувається по всій області. А наші люди чекають визволення і вірять у Збройні Сили України.
Пане Сергію, чекаємо. І також на завершення до вас ще запитання. Що, можливо, відомо за зрадників та колаборантів Стремоусова та Сальдо, який лежав у комі, але практично ніякої інформації щодо них наразі немає. Чи загалом живі вони ще?
Ну, Стремоусов, він там нещодавно був в Генічеську, але вже не так помпезно він туди їздив і не так помпезно висловлював там свою діяльність, але щось там приїжджав, щось вони обговорювали саме в місті Генічеське. Вже немає помпезних відео від Стремоусова. Я розумію, що в Генічеську він зараз буде собі штаб свій розташовувати подалі від Херсона, розуміючи, що Херсон вже скоро буде деокупований. Щодо Сальдо, то він знаходиться, так і знаходиться в комі, іншої інформації немає. Можливо, вже і Сальдо немає, але і інформації немає. Окупанти всіляко приховують будь-яку інформацію до Сальдо, взагалі блокується вся інформація.
Тому сподіваємось, що його вже і немає в живих.
Так, пане Сергію, дивно, чому його ще не відключили від апаратів підтримання життєздатності. Можливо, вже і відключили, просто ми цього не знаємо. Втім, рано чи пізно така інформація появиться. Пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Чекаємо на деокупацію Херсонської області. Нашим людям, які там знаходяться, кажемо і запевняємо, що ЗСУ вже близько, окупантам потрібно чинити спротив, утім, певна річ, обережно, аби це не загрожувало вашому життю. Для наших глядачів я нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був із нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, дякуємо вам. Херсонщина – це Україна.